Друзі, всі ви бачили, вчора я з Григорієм Івановичем купив палатку собі. От, також ще зайшли, буквально випадково натрапив на хорошої якості спальник. От, купив ще спальника собі. До речі, українського виробництва, а палатка китайського. От, і ну, треба якось <laughs> її протестувати. Сьогодні мої друзі, ну, не виходить ні в кого, значить, поїхати зі мною в цю мандрівку. Ну, попробую сам поїхати, попробую протестувати палатку. От, і спальника, і покажу ще плюс до того, який в мене, значить, надувний є, ну, типу карімат, надувний типу матрас, я сплю на такому. Це абсолютно обезбашена ідея і затія. Ну, не знаю. Подивився в Google Maps, значить, ну, саме найближче, напевно, поїду між Вергунами і, значить, Нечаївкою, тут ліса. Десь тут і випробую її. А можливо, навіть і далі поїду вздовж Тясмина. Ну, там на місці розберуся, в принципі. <clears throat> Так швидко оглядаю свої речі. Спальник, палатка. До речі, ще й не відкривав її. Ну, там уже на місці з'ясуємо. Ото буде прикол, якщо чогось не хвататиме. А тут надувний мій матрас, на якому спатиму. Да. Ліхтарик, значить, сокира. Невеличка така туристична. Чашечка. Вже бойова така, я вже не в один похід її брав, чорна, закопчена. Але добре в ній воду кип'ятить. Все, в принципі. А, велосипед і хороший настрій. Ну що, let's go. Друзі, рівно пів на другу. Рухаюсь по вулиці Пастерівській в сторону Азоту, а потім на виїзд на Вергуни і тоді Нечаївку вже шукатиму місце. Рухаємося зі мною. Значить, видно, що я хвилююся, тому що тільки що в магазині «Абсолют» забув здачу 20 гривень. Ну, продавщиця молодець, позвала, каже: "Забирай". <laughs> От, нормально, порядочні люди тут у Вергунах працюють. Мені це дуже подобається.
Народ, тут така красота. Ось спуск, напевно, метрів 300 донизу, і такий пологий нахил. Класно спускатися. Ну, назад буде труднувато. Ну, красота кругом. Добрався я до Тясмина, подивіться. Багато відпочиваючих, ще й з цієї, і з цієї сторони. Водичка. Клас. Ну, не знаю, напевно, не буду по дорозі тут десь розкладати палатку. І взагалі, напевно, біля води не буду. Поїду далі, все-таки я у лісі хотів сьогодні. Ну, як справжній турист, все скупляється завжди все в останню чергу, то що виїхав із цього з дому, ні сірників немає, ні їжі, ні води. Ну, типовий цей турист. Нормальна місцинка. В принципі, скрізь пагорби, не видно, від дороги я далеко відійшов, значить, сюди вглиб лісу, до села також далеко. Ну, я думаю, тут ніхто мене не потривожить, в принципі. І дров багато, як ви можете бачити, вон дровиняки цілі лежать, можна не ходити далеко, не шукати. Все, зараз буду розкладатися, підготовлювати територію. От. І ставити палатку, пробувати, що я там купив учора. Отакий вигляд вона має на підлозі вже. Тут я почистив, щоб не було ніяких ні шишок, ні гілочок під низом. От. Потім є ось отакі, значить, каркас, основа. Зараз одне в одне тут ставиться, два їх такі. І по діагоналі просувається оці ось, значить, в оці спеціально для цього зроблені такі карманчики. І, в принципі, розтягується і натягується, і все. І кілочками кріпиться до землі. Ось вони, до речі, лежать. Кілочки мають отакий вигляд. Всього-навсього. Звичайні металеві прутки. Так, отак виглядає мій намет. Це вхід. Зараз закріплю його за допомогою оцих колишків. Ось сюди раз. В землю. Хоча вони при вітрі великому ніякого ефекту не дадуть. Ну, зараз тут ні вітриночки нема, тому буде нормально. Зйомна частина. Цікаве досить. Це вентиляція, зверху причіпляється. Оп. У інструкції написано «коник даху». <laughs> Я ще такого не чув, ну оце воно називається коник даху. Так, оце мій такий карімат, матрос надувний. То як хочете, так і називайте. Саме складніше це було його накачати. Насосу в мене нема, все. Прийшлося вручну дмухати, сидіти. От. Ну все, в принципі, на ньому оце буду ночувати, спати. Там воно ще спальник є новенький. Якраз теж спробую.
Все, настрій супер. От, буду зараз вогнище розкладати і, в принципі, трошки їсти собі приготую. Така тут красота, птички співають, цивілізації немає, подалі від людей. Люблю такі місця. Обов'язково перед тим, як розпалити багаття, обкопуйте місце, прочищайте його, щоб, не дай Бог, не наробити шкоди лісу, щоб нічого не зайнялося. Багаття своє формуватиму класичною криничкою. Значить, робиться вона дуже просто. Розкладається, палички квадратом кладуться і трошки зміщаються постійно до центру. От, постійно до центру зміщаються, а серединка засипається. Ну, найкраще сухими колючками, вони дуже швидко загораються. А і всередині ще шишки можна, щоб температуру давали. І отак от сміщаємо, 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 поки аж в центрі взагалі маленький вийде квадратик. Так, все, вибудував криничку. Зараз будемо пробувати. Значить, чим хороший це багаття так розкладене. Тут, виходить, створюється тяга така, як в димарі. Знизу, виходить, йде піддув кисню і дуже швидко вогнище розгорається. Ну, в принципі, вже пішов процес. Я завжди так розкладаю, і мені подобається, швидко вогнище розгорається. І хто буде дивитися мої відео, попробуйте, можливо, вам також сподобається. Просто довго його приготовить, але дуже швидко розгориться. Кип'ятитиму зараз собі чайок, ось в мене така є, значить, з нержавіючої сталі чашка. Ось ще чай є, до речі, Інна Сергіївна, як будеш дивитися вложик, привіт тобі великий. Дякую за чай, ще досі зберігся в мене, от він мені сьогодні стане в нагоді. Просто підсовую, і вона з временем закипає. Буду жарити сосиску. Значить, у вас, напевне, виникне до мене, ну, логічне питання. Чи тобі не страшно самому в лісі отак от заночувати? Ну, що я можу відповісти? Значить, не боїться дурак, тільки не боїться. Дійсно страшно. От, і тому що не знаєш, тому що я тут ніколи, ну, місцевості не знаю, в принципі. От, але от якщо ти залишаєшся сам на сам з собою в таких ситуаціях, ну, я не знаю, можливо, по максимуму ти себе можеш побачити справжнього. Тобто всі свої страхи, от, вони залишаються віч на віч з тобою.
І, в принципі, той досвід, який маєш після цього, ну, я не знаю, він, напевно, якщо не переживеш сам, то пояснити це дуже складно. Подорожі змінюють дуже людину, до речі. От, це не перша моя ночовка отак от самому в палатці. Напевно, 2 роки назад я їздив, значить, з ночовкою в Новоселицю. Можливо, хто буде дивитися з моїх одногрупників, Новоселицю всі знають, тому що там розкопки були археологічні, ми проводили. От, я там багато фотографій в мене є ВКонтакті, можете подивитися з Новоселиці. Але якість погана, тому що фотографував на телефон. От, і прийшлося мені там біля річки, біля Тясмину заночувати. Ну, в принципі, от там біля річки страшніше, тому що мені такий концерт бобри зробили, наче в них Олімпійські ігри були по цьому, по нирянню у воду. Я не знаю, вони цілу ніч щось булькало одно, то бігало по берегу, то булькало. Я тільки-тільки заснув, тут раз тобі щось побігло, бульк у воду. Ну, страшно, дійсно. А потім уже привик, десь години у 2, може, ночі, а може, десь отак в півтретьої. Я вже плюнув на все, думаю, що буде, те буде. Ліг і так, і прокинувся о 9 ранку. От. Ото був перший мій досвід ночівлі самому в палатці. Ох. Добрий ранок, дорогі друзі. 4-та година. <laughs> Ось спальник. Не свічу собі в очі, бо не можу дивитися прямо на світло. Привикли очі до темноти. Такий мій спальничок. Така моя палаточка. Скоро вже світатиме. В принципі, ще тут десь годинка півтори залишилася. Ніч була спокійною геть абсолютно. В принципі, ніяких таких суперпосторонніх звуків не було. Я спокійно відпочив, правда, із переривами просинався. Десь, може, хвилин на 10 прокидався, потім знову засинав. О, вже трохи привик до світла. Ну, так. Така вона життя туристичне. <laughs> Все, друзі, пів на сьому, вже розвиднилося. Ось так моє пристанище має вид з палатки. Вже там сонце сходить. А холодно, до речі, ночі неймовірний. Ну, до речі, спальник справився. Єдине, що прийшлося поміняти головний убір, ось на тепліший такий.
Все, зараз тоді. Та, напевно, і зараз і не мінятиму, бо в лісі зараз і зранку таки добряче холодно, ще сонечко не пригріло його. Так, зараз розпалюю вогнище, роблю собі каву і збираюся і вже їду додому монтувати відео. Так, все, зібрався, вирушаю в дорогу. Вогнище своє, ну, я закопую, наприклад. Мені здається, найефективніший спосіб. От, закопав і все, воно ні вугілля нікуди не піде далі, щоб пожежі не сталося. Все, друзі, вибрався на дорогу, покидаю цей привітний Нечаївський ліс. Якщо вам сподобалося, якщо хтось щось почерпнув для себе нового, цікавого, зарепостьте це відео, хай інші також дізнаються для себе щось нове. Друзі, відпочивайте на природі, любіть природу, бережіть природу, хай вам завжди щастить.